Металообробка – один із основних напрямків діяльності компанії «Резинопласт». Маючи потужну виробничу базу, підприємство виготовляє прес-форми, штампи та інше технологічне оснащення, що відповідає високим вимогам сучасного виробництва. Наше основне завдання – це надання якісних послуг у розробці та виготовленні високотехнологічних виробів. Конструкторський відділ підприємства успішно вирішує завдання підготовки документації, супровід виробничого процесу та контролю якості продукції. Сучасне програмне забезпечення та наявність парку високоточних верстатів дозволяє підприємству виконувати роботи будь-якої складності. У виробництві використовуються найпередовіші технології, інструменти та методики. Резинопласт виготовляє високотехнологічні вироби з металів та різних сплавів за допомогою токарного, фрезерного, електроерозійного, шліфувального та іншого обладнання. Верстати, оснащені системами числового програмного управління, дають можливість виконувати роботи з точністю до однієї сотої міліметра. Для виробництва якісних деталей підприємство використовує інструменти світових виробників. Обладнання дозволяє розширити діапазон робіт, підвищити точність деталей, що випускаються, і налагодити їх серійне виробництво. Резинопласт – це якісне вирішення будь-яких технологічних завдань у найкоротші терміни.